Ми надійно ховаємо гаманець з грошима, а от платіжну картку без вагань можемо віддати сторонній людині, наприклад, офіціантові чи касирці. Ми не замислюємось над тим, що зловмиснику потрібно лише декілька секунд, щоб запам'ятати C V-код та сфотографувати реквізити картки. Наші знання про шахрайство та дотримання правил обачливої фінансової поведінки є запорукою фінансової безпеки. Команда «Файне місто» розповідає про те, як захистити себе від фінансових шахраїв. У зв'язку з карантинними заходами у дві тисячі двадцятому році популярності серед українців набули безготівкові платежі та покупки онлайн. Банки збільшили випуск чіпових карток. Як наслідок, значно знизилася і майже відійшла у минуле частота банкоматного шахрайства. На зміну йому прийшли нові шахрайські схеми. За даними правоохоронців, найпоширенішими у минулому році були продаж вигаданих товарів, псевдовиграші, телефонні шахрайства. Із запровадженням воєнного стану в Україні до нових сценаріїв шахраїв додалися фейкові оголошення про оренду житла або евакуацію, псевдоволонтерство, смс-розсилки про грошову допомогу, оголошення про продаж військової амуніції. Цільовою аудиторією шахраїв залишаються клієнти банків, а найпопулярнішою методикою для махінацій з платіжними картками є соціальна інженерія. Серед численних сучасних інструментів соціальної інженерії найвідомішими є фішинг, вішинг, смішинг, фіктивні продавці та несанкціонований перевипуск сім-картки. Щоб не стати жертвою фінансових шахраїв, слід дотримуватись простих правил. Для отримання переказу коштів на картку достатньо повідомити номер картки, прізвище, ім'я по батькові отримувача. Надійно зберігайте та не розголошуйте свій пін-код. Змінюйте пін-код до картки регулярно, один раз на три місяці, ситуативно, якщо виникла підозра, що ще хтось може його знати. Ніколи нікому не повідомляйте. Термін дії картки, C V-код, паролі, що надходять із ес ем ес, пароль до інтернет-банкінгу, підключіть ес ем ес-інформування стосовно операцій з платіжною карткою. Встановіть індивідуальні ліміти на операції з вашою платіжною карткою. Використовуйте віртуальну картку для розрахунків в інтернеті. Ввели реквізити картки і зрозуміли, що сайт шахрайський? Негайно заблокуйте картку. Зверніться до кіберполіції онлайн. Адресу сайту ви бачите на екрані.
Захистіть свій фінансовий номер телефону. Це номер, який прив'язаний до банківського рахунку. Перейдіть на контракт з мобільним оператором. Не використовуйте номер телефону, який прив'язаний до вашого банківського рахунку в соцмережах та оголошеннях. Відключіть послугу віддаленої заміни сім-карти у свого мобільного оператора. Встановіть пін-код на сім-карту зі складним восьмизначним паролем та пароль блокування телефону. Зареєструйтеся в онлайн-кабінеті мобільного оператора. Не повідомляйте нікому коди до телефону та сім-карти мобільного оператора.
Захистіть свої акаунти двічі. Створіть складний пароль до електронної пошти, соціальних мереж та інтернет-банкінгу. Встановіть багатофакторну автентифікацію, де це можливо. Не переходьте за покликаннями від незнайомців. Якщо все ж необхідно перейти на сайт компанії, адресу якого ви отримали в повідомленні, то краще введіть у пошуковій системі назву необхідного сайту і лише тоді переходьте на веб-ресурс.
При здійсненні розрахунків платіжною карткою в торгівельно-сервісній мережі не дозволяйте нікому проводити оплату без вас. Перевіряйте квитанції та чеки, які ви підписуєте, і зберігайте їх. За можливості оплачуйте покупки платіжними картками з технологією безконтактних платежів. Картка або смартфон при цьому має завжди залишатись у ваших руках.
При оплаті покупок в мережі Інтернет достатньо ввести номер картки, термін її дії, сі ві код та за необхідності одноразовий пароль. Пін-код при проведенні таких операцій не використовується. Використовуйте лише захищені та перевірені сайти. Своєчасно оновлюйте операційну систему та антивірусні програми. Надайте перевагу проведення покупок з післяплатою або з використанням послуг безпечної покупки-доставки. Не здійснюйте банківські операції, коли підключені до загальнодоступної мережі Wi-Fi.
Шахрайство еволюціонує, але фінансові піраміди та схожі на них схеми – це, як і раніше, нестаріюча класика обману довірливих громадян. Фінансова піраміда – це структура, яка залучає кошти, обіцяючи інвесторам надприбутки, і виплачує дивіденди першим вкладникам за рахунок грошей, які надходять від нових. Схема працює доти, доки вона здатна втягувати в себе нових учасників. Коли нові люди перестають вкладати кошти, виплачувати дохід старим учасникам нічим, і піраміда розпадається. Тим, хто зіткнувся з аферистами, необхідно оперативно звернутися із заявою до Національної поліції України.
Названі вище правила фінансової безпеки стосуються кожного незалежно від віку, рівня достатку чи країни проживання. Найефективнішою зброєю проти шахраїв може бути тільки фінансова грамотність. Будьте пильними, бережіть себе і свої гроші.